Художньо-продуктивна діяльність, аплікація. Тема нашого заняття – сумний та веселий дощик. Добрий день, мої малята, добрий день, шановні батьки. Сьогодні я хочу запросити вас у казочку. Сідайте рівненько та слухайте гарненько. Казка про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка, гарна та пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик уханчик. Вона й гукає: "Ей, зайчику!" А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з довгими вухами і образився. "Не дражнись, хмаринко!" А хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого б мені ще подражнити. Аж бачить, цуценятко біжить. "Ей, цуценятко!" "Привіт, хмаринко!" Песик підняв голову догори та побачив такого песика, який він і сам, але чомусь сумного. "Не дражнись, хмаринко!" А хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала, дітки, по небу ще довго й довго, і всіх, кого зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом її стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то песиком, то ведмедиком, то квіткою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка." Але її вже ніхто не чув. Хмаринка дуже образилась, засмутилась і заплакала, дітки. Дітки, подумайте і дайте відповідь, що буває, коли хмаринки плачуть? Правильно, дощик. А що таке дощик? Це краплинки води. Послухайте віршик про дощик. Із хмароньки крапав дощик сумний, бо він самотній і трішечки злий. То музику раптом веселу почув і до оселі на мить зазирнув. Там веселилась мила дітвора. Ми радіємо, ура! Дощик іще у вікно подивився і від веселощів сам звеселився. Дітки, я пропоную вам зробити веселого дощика, кольорового. Але спочатку потрібно зробити нам пальчикову вправу. Дощик накрапає, листя опадає, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрипа, накрапає, деревця хитає, вмивається природа, сміхається сонечко. Ми зараз з вами, дітки, зробимо веселого дощика. Нам потрібен матеріал. Блакитний папір для хмаринки, смужки кольорові, червона, помаранчева, жовта. Складаємо смужечки ми гармошкою.
Малюємо крапельку і вирізаємо крапельки. Крапельки повинні бути різнокольорові. Потрібен нам клей, ножиці, підставка, пензлик і підставка для пензликів. Олівець. Ми олівцем будемо малювати крапельку. Дітки, спочатку нам потрібно вирізати хмаринку. Ось погляньте на мої заготовки. Я вже вирізала хмаринку. Так, хмаринка. А потім з хмаринки йдуть крапельки. Крапельки різного кольору. Погляньте, я вже їх заготувала, крапельки. Тепер тільки буду викладати їх. Спочатку ми беремо помаранчеві крапельки, розкладаємо по всьому аркушу на А чотири. Погляньте, дітки, я вже виклала свою хмаринку із крапельками дощика. Дома вам батьки допомагають вирізати хмариночку та крапельки веселого дощику. Ви їх приклеїте на аркуш чотири, і я буду чекати ваші роботи. Творчих вам успіхів! До побачення! Гарного дня!